Лящ, лящ. Лящ, лящ приплив до нас. Слава Україні, рибаки! Мене звати Іван і ви на каналі ProFeeder. Сьогодні я приїхав на чергову свою рибалочку на річку Дністер. Осінь — дуже гарна пора для того, щоб поохотитися за якимось трофеєм. Сьогодні я буду підбирати ключики до рибки, тим не менше це буде зробити непросто. Перед тим, як їхати на рибалку, я поспілкувався з багатьма своїми друзями, які ловлять періодично на Дністрі, і кажуть, що ситуація з рибкою не дуже. Пройшов такий е, сезон дощів, можна так сказати. Вийшло вже нарешті сонечко, погода трошки помінялась, відповідно міг і помінятися настрій в рибки. Сьогодні я буду пробувати ловити все те, що буде ловитися. Спробую поділитися з вами думками, яку прикормку краще використовувати е, восени, щоб був досить таки непоганий результат. Тим не менше, сьогодні буду радий будь-якій рибі, того що знаю, що ситуація досить непроста. Тим не менше, будемо пробувати, друзі, ловити. Погнали! Як завжди, друзі, раненько приїхав, підготував своє робоче місце і, звичайно, що замішав прикормку. Прикормка – це, напевно, що таке основне в фідерній ловлі, яке має бути на сто процентів зроблено правильно і більш-менш без помилок. Літом, коли вода досить таки тепла, прогріта, прикормку, як на мене, зіпсувати важко, того що риба така буде їсти все, що ти їй даш. Даш гороху, буде їсти горох, даш кукурудзу, буде їсти кукурудзу. Просто буде як пилосос залітати на ваше, на ваше місце ловлі і змітати звідти просто все. Животину, е- зернові добавки, будь-що. Ну, але коли водичка остигає, апетити в риби падають, і от прикормку дуже просто чимось таким зіпсувати. Кинути якогось там того самого калорійного гороху або залити дуже багато меласи. І от це, друзі, може негативно вплинути. На сьогоднішню рибалку я вибрав прикормочку від AnVi Fishing. Прикормка з двох, виходить, компонентів. Так, у нас тут є покльовочка, щось смикало. Ух. Перший компонент, друзі, це у нас, звичайно, що лящ. Прикормка дрібнофракційна, прикормка рівномірна, з хорошим ароматом. Так, у нас тут нічого немає, а щось таке було. І е, друга прикормка у нас коріандр ваніль. Це м, така більш е, плотвина добавка, плотвина така е, складова. Е, власне, е, і плотву я хотів би сьогодні половити, того що е, ця рибка е, з того всього, що тут є, напевно, що найменш вибаглива.
Саме до плотви підібрати ключик, мені здається, найпростіше. От і цим зараз ми і займемося. Поставив я вже поводочок. Поводочок в мене е, довгий, поводочок в мене близько метр двадцять, метр тридцять. Е, з самого початку я поставив поводок близько двох метрів і не бачив риби, просто не бачив. Е, пару раз витягнув таких декілька платичок е, без покльовки. І от е, поводочок поставив коротший, зараз от є вже якісь клювання. Е, також, друзі, е, використовую годівничку е, вікно. Е, це такі англійські годівниці. В принципі, все, що нове, все, що пов'язане з рибалкою, з донною ловлею, це Англія е, попереду всього світу, як завжди. От такі годівнички вони придумали і вже, думаю, багато років ними ловлять. В нас ці годівниці тільки набирають популярності, але все ж таки мало хто ними рибалить. Потрібно розуміти в першу чергу, для чого використовувати цю годівницю. Ця годівниця має таку конфігурацію, що нею досить зручно доставляти на точку животину, доставляти кастера, оце такий опариш вже в певній стадії. І коли ти цю годівничку підриваєш при вимотуванні, корм з неї так виходить і виходить певний шлейф, певний такий бах на точці з прикормки. І от при ловлі якоїсь такої дрібненької рибки, зокрема от плотви, чогось такого активного, що хоче темпу, динаміки, руху, оці годівниці вони якнайкраще підходять. Поставив оці годівнички, і тут потрібно, друзі, ще темпувати. От вже бачу якісь посмикування. Потрібно темпувати, щоб постійно тримати той шлейф. І думаю, рибка не заставить на себе довго чекати. Власне, от вже були якісь клювання. Получається, коли я цю рибу підсік, корм з кормушки вилетів, тим самим підготував мені... Оп, є в нас, є в нас рибка. Підготував мені вже таке місце для, для нового закидання. Коли е, мій поводочок буде падати вже в точку, там вже буде такий певний шлейф. І це однозначно, друзі, допомагає нам ловити. Того, що сьогодні ситуація така, що на Дністрі рибаків дуже мало. А це може свідчити тільки про те, що рибка пасивна. По насадці також використовую от піночки. Три пінки, ця плотичка навіть їх не встигла добре пожувати.
Три піночки і в воду. Було б круто, якби був мотиль. Думаю, це була б і є для осені насадка просто номер один. Потрібно е, пробувати спочатку ловити на мотиль. Тим не менш, в мене його зараз немає. Пробуємо ловити е, на те, що є. Пінка, хробачок і опариш. Зараз от працює піночка. Закидання. Чекаємо буквально там секунд сорок. І оп, і, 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 і що в нас тут? Вже були якісь посмикування. Тут головне, друзі, вибрати правильне місце, замішати корм без е, зайвої фантазії. Тут в мене практично чистий корм, як практично, два склади змішаних. На звичайній воді з Дністра більше я нічого не додавав. Е, хороша ароматика коріандру, не різка, така, така як треба. Оп-оп-оп-оп-оп. І рибка реагує. Можна додавати, звичайно, в процесі рибалки вже якісь добавочки, можна додавати якісь зернові, але це потрібно робити дуже і дуже обережно. О, є. Є в нас, друзі, ще одна рибка. Поки що оця тактика, яку я собі придумав, працює. І, в принципі, так потрібно робити на, на рибалці, собі продумувати. О, тут вже щось, щось трошки крупніше. Оп, оп, о, дивіться, друзі, це вже трошки гарніша плотва.
Проплива Дністер широкий, пропливає, не вертає часу ні на мить. Не біжи, тобі гукаю, най ще трохи заспіваю про красу твою без краю, що удаль біжить. Береги вербові гілля, і між них через Поділля все біжить, біжить до моря та стрімка вода. Ну почекай, на я прилину, та й зайду у воду зимну, пісню зачерпну з води цілющого Дністра. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки.
Нарешті, нарешті приплив до нас такий довгоочікуваний трофей. На Дністрі є дуже такий хороший розмір плотви. Не раз я чув тут по березі, діди розказували, як колись лапали там плотиці по кілограму. Ну, для мене це з розряду фантастики.
Я такого ще не ловив, але подивіться, що мені сьогодні клюнуло. Дивіться, яка плотва. Дивіться, відносно руки, який розмір. Риба капець. Сильна, хороша. Дала такий бій. Дивіться, яка плотва, друзі. Жир, просто жир. Клюнула на одного опариша. Я думаю, тут грам триста п'ятдесят, а то і чотириста. Ну, вже такий батон, а набита така жирненька бомба. Знову досить таки хороший екземплярчик. Розмір плотички починає вже радувати. Такі трошки крупнячки вже до нас підійшли. Гарна плотва. Гріх жалітися. Дивіться. Живота та яка. Бомба. Просто бомба.
Там, де Дністер круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода, воду брала й поглядала.
Ох і покльовочка, ох і рибка. Ух і давить. Знову, напевно, що якийсь гросгардонс, дністровський батонс. Ого. Піджимає, піджимає. Що в нас там? О, монстр. А! Ходи сюди. Ух, і плотички сьогодні у нас. Всі сто п'ятдесят плюс. Просто бомбічний розмір. Таку плотву дуже приємно ловити. І заковтнула вже. Я бачу, в рибки проснувся апетит. Не знаю, що на неї так повпливало, але почався нормальний розмір після додавання оцього спрею аніс. В принципі, плотва любить такі, такі аромати, такі добавки. Але от щоб так кардинально поміняти рибалку, У мене ще такого не було. Ставлю жовтого опаріка, ставлю маленьку жовту піночку і спрейчик. Я вже почав так бризкати в відро навіть на прикормку зверху. У нас трошки сьогодні такий вітерець, відро відкрите, прикормка підсихає. І от я її дозволожую вже не водою, а дозволожую цим спрейчиком. І виходить досить таки непогано. Дистанція, до речі, в нас сьогодні тридцять метрів. Досить таки комфортно. Можна ловити при будь-яких умовах, навіть при шквальному вітрі. Агресивної бровки в нас там немає. Такі ракушки трошки. І от там стоять наші гросгардонці. Є в нас ще один трофей. Досить таки досить непогана риба. Ух, блін. Ух, блін, що там, що там, що там? О, лящ! Лящ, лящ. Лящ! Лящ приплив до нас. Збожеволіти можна. Опариші перекинув на червоного опариша. Ну, як сказати лящ? Підлящик, але хорошенький. От такий. Ух ти. Зараз ми його відчіпимо. Непоганий такий бонус. Ну, на лящиків я сьогодні взагалі не розраховував. Але в нього були другі плани. Непоганий такий бонус. Непогана така рибка. Плотичка. Опа. Я не знаю, сьогодні всі риби, які зловив, якісь вони такі всі животаті, такі набиті, грубі. Що то вже риба готується до зими.
Я вже не знаю, може то спрею того не давати, ковтає, блін, капітально. Треба зробити, напевно, трошки коротший поводочок. А то риба, гачок, як то кажуть, чуть не в дупі. Тим не менше, це краще, ніж то, що вона не засікалася. Вона бере жадно, жадно просто хапає того бідного опариша і все, і в нього шансів нема ніяких. Найкраще цей спрейчик сьогодні себе показує. Пробувавши другий, немає того результату. Навіть можна сказати, що покльовка набагато довше. А от з цим спреєм буквально там до хвилини і є клювання. Не всю рибу вдається реалізувати, є і такі, що легенько опариша стягнули і лишили. Тим не менш, непогана сьогодні рибалка, виходить, непоганий кльов. Не сказати би, що капець розрив, що там кормушка падає і зразу покльовка риба. Є якісь моменти, є якісь паузи. Ну, загалом, ну, нормальна рибалка. Лай- лайтова така. Закинув, хвилинка, півтори, почекав, витягнув рибку. Закинув, покльовочка нема. Витягнув, знов закинув. Фідер – це рибалка для нетерплячих. От, от хто нетерплячий, от фідерна снасть для вас підійде ідеально. Того, що тут довго засиджуватися не потрібно. Я б сказав, навіть не можна. Якщо ловити таку е, рибку, то тут потрібно постійно темпувати, постійно перезакидати, постійно щось змінювати. Рибалка динамічна. Не, не вийде у вас то відпочити собі і все. Можна прийти, кинути вудочку собі, лягти. Ну, це так, це так більшість всіх собі уявляють рибалку, а тут треба трошки попрацювати. Ще одна хороша рибка. Досить таки гарно клюнула. Я думаю, що це або плотва, або рибчик. Так, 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 так. Хто це, хто це, хто це? О, друзі. Хороша плотва. Гроус Гардонс.
Я думаю, що на цій такій чудовій рибці будемо завершувати наш осінній виїзд. Дивіться, які плотиці нам сьогодні клювали. Який розмір. Це, до речі, напевно, така середня, тому що були набагато більші. Хочу однозначно відмітити те, що е, працювало все, що ми собі е, задумали. Прикормочка, добавочки, все ми зробили, я вважаю, що так, як треба, тому і рибка до нас прийшла. Прикормку я обрав AnVi Fishing, могли бачити на початку відео. Це у нас лящ і коріандр ваніль. Прикормочка не є грубофракційна, рівномірна, досить таки був виражений аромат коріандру. Мабуть, це також повпливало на те, що клювала гарна плотва, оскільки плотва дуже любить коріандр. І також оцей спрей аніс. Сьогодні хочу я особливо відмітити, того що е, після того, як я почав його використовувати, реально почала краще клювати плотва, і розмір риби був досить таки хороший. Також у мене для вас є хороша новина. Тепер прикормку від AnVi можна придбати зі знижкою. Як? Переходимо на сайт. До речі, посилання на сайт буде в описі під відео. Ознайомлюємося з продукцією, вибираємо все, що вам сподобалося, і при замовленні від триста гривень по промокоду ProFeeder ви отримуєте знижку десять процентів. Тому, друзі, кого зацікавила прикормочка, переходьте на сайт, ознайомлюйтеся, асортимент дійсно широкий, можна підібрати щось під конкретні умови, під конкретну рибку. Сьогодні в мене все вийшло, всі карти склалися, рибка прийшла, рибка клювала. Рибалку я задоволений на всі тисячу процентів. Погода шикарна, друзі, дощі вже трохи пройшли, можна виїжджати на рибалку, можна пробувати, хижак ганяє. Думаю, наступні рибалки будемо пробувати ловити хижака. Тому, друзі, кому було цікаве дане відео, обов'язково поставте пальці вверх, підтримайте канал підпискою. Ну, а я завершую. З вами був Іван і канал ProFeeder. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!